Ну і власне день бою. Я тут вже таки посміхнений. За день до цього я вже прийняв факт того, що мене можуть і вбити, і покалічити. Я просто м, готовий був зробити стрибок віри і спокійно з, з усмішкою готувався, бачив свого опонента, тобто все окей, все нормально. Тут мене трошки хоботять, не пускають оператора, але що ж, в Таїланді все як в Таїланді. В останній момент приїхали мені з бінтами бінти намотувати. Ну, в принципі, я не здивувався. Мене попереджали, що вони трошечки такі сабай-сабай. Ну а що ж. До речі, намотали мені дуже-дуже бадьоро, кулак плотно стояв, все пояснили, все як битись, налаштували. Кожного тренера, звісно, своя методика їх намотки. Але в цілому я так бачив, дуже-дуже класно намотують, ліпше хто.
Атмосферка тут, конечно, ну, прям супер заряджена. Я себе таким живим давно не почував.
Косички огонь. Де тобі такі зробили?
А та там наламає. Там, там, де і масаж еротичний роблять, там і косички. Ну я не робив масаж, не можна. Зараз мені намотають, я до вас вийду.
Ще достатньо важким в цій епопеї був момент, коли ти сидиш, чекаєш, але коли ти вже виходиш на ринг, тобі вже пофіг, ти вже такий сконцентрований, там таке яскраве світло, ти просто слухаєш тренерів, що робить, суддя тобі каже, йди сюди, йди туди, вас об'являють, щось там. В Таїланді просто, і зараз в мене буде професійний бій, справжнє месиво. Ну просто по-справжньому, по-чоловічому, і я такий взагалі цього факту ще навіть не усвідомлюю, але відчуття це просто неймовірні.
one hundred eighty-five centimeters tall.
Коли дивишся на ютубі чийсь бій і бачиш, як хтось виконує цей ритуальний танець перед боєм, ти просто думаєш, блін, які ж вони круті, а тут я сам і просто виконую цей танець, для мене це було просто такий кайф, це не передати. А сам бій скоро починається.
ส่วนสูงใกล้เคียงกันนะคะ อายุนี่ไมไคโลเป็นรุ่นพี่อยู่
Дзвіночок не для вас, дзвіночок для вчителя. Ну і все, думки, на що я в це в'язався, вони просто пропали кудись. І зазвичай а, перші раунди вони такі сабай-сабай, е, не дуже складні, супротивники висиджують один одного, але мій супротивник, німець, він вирішив, звісно, з перших раундів нормально так зарубу вести. І <clears throat> дивіться самі.
Моя задача на перший раунд була тримати його максимально на відстані, відганяти тіпами, ногами, е, джебами і не давати йому розуміти, що я взагалі буду робити. Але, як бачите, е, хлопець попався бадьорий, ще той козак, і він прям намагався мене прити-, затиснути і в кут, і потім до канатів він мене ще погнав. Ну, він молодець, він прям, прям шарив. І він, до, до речі, не такий вже й низький був, типу, він всього лиш там на три-чотири сантиметри нижчий був. Тут я його раз достав, два достав, але він такий, все нормально, все на місці, туди-сюди. Ну, і з цього моменту почались в мене факапи. Кожен раз, коли він наближався до мене, він мене притискав. Я його, звісно, як міг відганяв і локтями іноді попадав по ньому, але судіть самі. Я ви-, викладався на максимум того, що мене навчили, того, що я міг. І це тільки перший раунд. В першому раунді ми вже нормально так достатньо, е, один одного вивчили. М, відчуття були, звісно, дуже кайфові. Опа, попав, попав. І що далі? Раз, пугає, пугає. Ну, стандартна тема, перші раунди. Тут я його напугав, він мене напугав, два рази попав по ньому. Ну, він мене зажав, типа коліном, ну, не, не дістав він тоді коліном. Все окей, давай, нормально. Ця херня почала з мене спадати. Дуже сильно бісила. Та сука, приблизно це я в голові думав, якого хера мені її одягли, вона взагалі юзлес, що вона мені дає, але такі звичаї, такі ритуали. Так, так. Ну і знову притискаємо до канатів. І що робимо? Бабам, бабам, два, три. І, до речі, коли мені почали попадати по голові, так навіть скользь, я такий, о, воно не так вже й боляче, в принципі. Типа, я розраховував те, що коли плюхи будуть прилітати, то прям може мене буде вирубати, а тут раз попав, два попав, я такий, блін. У нас на Балі був такий чувак, Джош, метр дев'яносто п'ять ростом, сто кілограм, і коли він мені по голові давав, мені було набагато больніше, і це був тільки спарінг. А тут все, перший раунд, чиназис. І я зрозумів, фак, я чогось не того поїв, чи багато електролітів випив, чи фруктів поїв, чи хліба з маслом, щоб від'їсти масу за день. Бо зранку було зважування, треба було від'їдатись, мені так хотілося в туалет по-большому, це просто треш. Але мені пояснили, це просто, може, страх в тебе був десь в тілі, він вивалювався, Тіма мене налаштовує, каже, так, чувак, локтем, давай, дві, дві штуки, він йде сюди, ти йдеш сюди, все, давай, давай, понеслась, погнали. Ну а я що? Я роблю вигляд, що я слухаю, роблю вигляд, що щось запам'ятовую, але фішка в тому, що коли ти встаєш, виходиш битись, більшість думок просто пропадає в нікуди.
І тут після першого раунду у мене вже трошки поприбавилось сміливості, мені вже було не так страшно і плюхи давати, і приймати, і розмінити. От бачите, він мене знову в'яже, тут я йому розвертаю, з локтя даю. І саме в цей момент, мені здається, якраз я йому ніс розбив, хоча я цього не помітив. Помітив я це потім між раундами, коли він сидів і блював кров'ю. Блін, так прикольно було. І тут прилітає мені лоу-кік, і я такий: ні-ні-ні-ні, у мене смачніше, на, получай. І він такий: ні, чувак, та мені пофіг, ну на тобі тіпочок, оп, оп, на тобі ще один. Тут, звісно, я кісткою об його кістку вдарився, але ногу не зламав, і то хорошо, понеслась далі. О, ну що, що, що ти мені ще покажеш? Це єдине, що в мене в голові було тоді. Ну давай, давай, здивуй мене, здивуй мене, затисни до кута. Все, і знову починаю затискати. В принципі, за це йому багато балів і дали. О, це перший раз, коли він, ну так, нормально попав мені коліном, і я такий: це все? Кінець другого раунду, і ми вже обидва задовбані, комбінації толком не робимо, один-два удари, уходимо, один-два удари, уходимо. І суддя нам каже: б'ємось, б'ємось, чуваки, б'ємось, ми такі там, що оп, оп, ну і все, типа він мені міг, в принципі, тут добивати, але не добив, бо був теж втомлений достатньо. Два удари, і я такий: ну, блін, не так вже й боляче, все, окей, стоїмо, стоїмо, нормально, нормально, рухаємось, рухаємось. Блін, він мене міг насправді добивати декілька разів, але через те, що ми обидва були втомлені, от, отак ми, в принципі, до кінця і місились. Є такий стиль у боксі, сам не вмієш толком битись, але й не даєш своєму супернику битись нормально. <laughs> От плюс-мінус, коли я дуже втомився, у мене був такий план. Ну, типа, я його не можу вдарити нормально, і він мене, в принципі. Хоча іноді, бачите, щось залітає. Щось залітає. Давайте битись, битись, чуваки, що ви стоїте? Опа, опа, удар дракона, не попав, не попав. Ну нічого, я потім ще один разик зроблю, я потім продублюю. Не переживай, буде, буде. От, ну, типа, от саме цей момент ми вже такі, бля, типа, стрьомно, два удара проходять і в'яжемось, два удара проходять і в'яжемось. Не розумію, чому він з локтя мене не бив, я знаю, чому я його не бив з локтя, бо я думав, я його не б'ю, і він мене, в принципі, не б'є. Ну все, піздець, два раунди пройшло. Я Що чувак, типа, давай, давай, включайся, ти бачиш, в нього вже розбите ребро, в нього там вже з носа кров тече, давай, в тебе все получиться, ти маєш з локтя правим локтем встрічати його, обов'язково встрічати. І в мене, до речі, не така вже й сильна втома була між раундами, але якось коли виходиш, типа, все одно вона дається в знаки. Коротше, натерли мене, зробили шаманський заговор, по голові он подавали, кажуть, все, чувак, ти, блядь, убійця, давай, виходь, ти звір. Дві речі запам'ятай, готуй удар лівою рукою з правої ноги, лівою рукою з правої ноги, і локоть, і локоть. Я кажу, пацани, все запомнил, все, конечно, сейчас все сделаю, да, все заебись, все класно. Опа, це я какать хотів трошки, ну, потім перехотів, понеслась. Єдине, що в мене було в голові, бля, я дожив до третього раунду, мене ще не виробили, вау, це класно. І почали попадати круг. І від мене локті, і від нього коліна почали залітати. І все нормально, пацанський двіж, німець проти українця. Тут мене, звісно, він притиснув, я думаю, блін, зараз може і виробить. Але нормально, якось викрутився, відпихнув його. Тут, звісно, я задишав, мені вже так важкувато було, бо коли тебе в'яжуть, і ти, ну, типа, ще не шариш, як дихати, і, і, і те саме, ти дуже сильно втомлюєшся. Блін, попав він мені лоу-кіком, я не відповів. Думаю, ладно, зараз щось ще придумаю. Да? До речі, потім виявилося, що таки забив я йому нормально ребро, майже зламав. А він, коли мене бив, бив лоу-кіками, я підставляв коліно, він зламав два собі пальця на нозі. Ну і, в принципі, мої, мої локті, вони долітали, і е, ніс в нього теж трошки підправився.
Разів п'ять він мені дуже смачними лоу-кіками попав, але скажу одне, мене чи то мазю якоюсь натерли, чи то адреналін. В процесі бою ти взагалі не відчуваєш болю. Ну попадає щось, ну і посрать. Ти такий, так, я або маю відповісти, або маю типу скомпенсувати якось це, або якось виграти енергію, нехай він вимотується. Ну, це єдине, за що ти думаєш. Думаєш, як йому зробити боляче. І на цьому моменті я згадую, що це вже третій раунд, блін, і як би треба, якщо я не по нокауту виграю, то мені треба очки зарабатувати, ну треба щось робити, щось придумувати. А блін, нічого не йде, і тут він мені бамсь так нормально по печінці. Хоча я такий, ну типа, е, удар був, але на спарінгах, якщо б я так получив, я б напевно задихав. Тут я такий, ні, стоїмо, рухаємось далі, кудись там втикаємо йому. Все, третій раунд закінчений, я такий, блін, це факап. Я по очкам програю, походу, треба щось придумувати. Знову таки, братва з мого залу мене налаштовує, каже, чувак, третій раунд, ти тільки перший раз локтем нормально попав, ти офігел? Ми ж вчили з тобою лікті, ти шо? Давай, дивись на нього, йому піздець, давай, вирубай його з локтя, його там тренер щось масірує, щоб в нього кров не йшла, там туди-сюди, давай, ти шо? Ти шо? На що ти тренувався? Просипайся, їбаш його з локтя, давай, давай! Чесно, в четвертому раунді мені так максимально посрать на все стало, я вже такий дзен зловив, думаю, ну, типа, буду получать, буду давать, буду вигрібать, ну, короче, щось придумаю. Я дожив до четвертого раунда, щас, щас щось буде. Блін, але втома, втома вже була просто адська, я кудись там накидував йому і по ногам, і по туди, і сюди. Я думаю, блін, треба наверстувати, чувак, бали, програєм, програєм, їбаш його, їбаш. А чувак же ж не здається, він відповідає, це не груша в залі. Це не якийсь лоховатий спарринг-партнер. На, раз, два. Я таки розумію, блін, плюхи, звісно, попадають, але, ну, не страшно, не смертельно. Давай, давай щось придумувати. Це єдине, що в мене в голові було. Я таки вже отчаянно просто кудись там <laughs> намагаюсь попасти, якось махаю, думаю, сука. Що ж я так втомився? Ще получаю по печінці такий, ну нічого, нормально, ще раз. Ну давай, давай, що ти, може ще щось накинеш. Блін, це було дуже бадьоро, звісно. Але я розумію, що я пройобую, ну і нічого. Тримаємось до кінця. Раптом він втомиться і сам впаде. Може ж таке бути, а?
Якось вже відпихаюсь, відбиваюсь від нього. Щось іноді залітає, щось ні. Хлопець втомлений, я, в принципі, вообще мені піздець, який я втомлений. Але що, ну, типу, треба до кінця. Ну, тут він намагався, звісно, попасти мені в голову, но я такий удачі. Удачі, звісно, може, локоточок словить хочеш. От, тут я теж такий, ну, типу, ти в голову, я в голову. Раз, і ще раз, два. Але ноги вже, типу, ну, вони трохи ватні, звісно. Я так і згадую, в мене там в концерті по заявкам було. Ще, ще локоточок би зарядити, але він бац, і він уйшов. Я такий, ах. Ну ладно, опа, печінка, печінка на місці, чувак. Типа, ну, я прес качав по двісті разів в день. Що ти хотів? Ти думаєш, що я готувався просто так? Ну і що, я тут таки розумію, блін, гамселив він мене нормально, звісно, я пересуваюсь просто, ну, як ен ел о. Але що, п'ятий раунд, я дожив до п'ятого раунда, і це, блін, мені стільки сил, стільки гордості за себе давало. Вони мені кажуть, чувак, так, ти його щас або вирубаєш, або нюхаєш бебру. Я такий, поняв, все, бебру нюхать не хочу. Давай ногу мою потримай одну, другу потримай. Я трошки устав, то все, стояти, все, спасибо. Приподняли мене, прибодрили. Ну, погнали, а що? Ну, а що? Так, ну все, рушничком спільним нас попротирали і кажуть, так, чуваки, щоб ви один одного не повбивали, а ну давайте обійматись перед останнім раундом. Типа обнімашки, класно, все, понеслась.
В принципі, я розумію, що я дуже сильно економив енергію всі перші чотири раунди, і я в п'ятому раунді реально бадьорішим виглядаю, ніж в третьому і четвертому. І такий, а, а, давай битись, давай, давай. Думаю, блін, щас може його вирублю, може вирублю, може давай. І в п'ятому раунді реально я всі сто відсотків, всі сто десять відсотків, все, що було, вся енергія, все витратив просто, ну, в ноль. Я намагався його бити як міг. Одна, два удари, хоча б один, два, хорошо, хорошо, попадаємо, не попадаємо, получаємо, посрать, якби, ну, долітаємо, доїжджаємо. Це єдине, що в мене в голові було, типа, а, а ось, а ось щас попаду і вироблю, а вдруг, а вдруг. Бамс, ай, больно, по кістці, ну нічого, продовжуємо. На цьому моменті трошки disappointment мав би зловити, тому що коли я так навіть вскользь попадаю, зал не реагує, а він навіть не попадає, навіть махає, здається, що він попав, але, блін, зал такий вау, вау, от зараз я йому попав, і зал ніяк не відреагував. Він мені там від-, відповів, але вскользь, і зал такий я. Тут я відчайдушно згадую, що я ще вмію спінкіки робити, і його замовляли в мене друзі, думаю, ну, концерт по заявкам, па-бам. Але там кудись та п'ятка полетіла, може трошечки там вскользь кудись попала, ну, зате на відео знято. Конець. І в момент, коли почали оголошувати переможця, звісно, в мене трошечки дізмораль напала, я розстроївся, але пішов собі в роздівалку, поплакав, зробив висновки. І тепер я тренуюсь ще інтенсивніше. Чекайте мого повернення. Далі буде.
See you again Thursday. Hope you have a great time and have a wonderful night. See you again. Thank you.